Добрий вечір. Традиційно о цій порі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні субота, двадцять сьоме жовтня. Сьогодні ви побачите таке. Закінчено перший етап реконструкції пологового відділення Центральної райлікарні. Пирятинщина урочисто відзначила шістдесят восьму річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників. Монастир на честь Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського чудотворця відзначив триріччя від дня свого заснування. А зараз про це та інше докладніше. Завершився перший етап реконструкції Пирятинського пологового відділення. двадцять п'ятого жовтня цю подію відзначали урочисто. В кінці серпня розпочалися роботи із реконструкції пологового відділення. Всього за два місяці вдалося виконати перший етап ремонту у повному обсязі.
Сьогоднішня подія, яка у вас, вона також належить до великих масштабів. Переформатування, нова якість нашої роботи, переформатування в центр матері – це нова якість нашої роботи. Це новий стандарт, це підвищений стандарт. Це означає, що не тільки місце саме, не тільки будівля, не тільки ліжко місце, а це означає, що саме головне якість медичної допомоги зараз наближається до високих стандартів, які ми всі очікуємо, які очікують від нас люди.
Найголовніше в житті кожної людини – це здоров'я, тому в Пирятинському районі значну увагу приділяють саме цій галузі.
Ми сьогодні говоримо про охорону здоров'я не лише тут. Ми говоримо, як там створена сімейна буде медицина, ми про це говоримо, як буде швидка допомога формуватися. Повірте, ніхто не ламає. Ми працюємо чисто, чисто, відкрито, для того, щоб створити всі умови. Бажаю всім успіхів, вітаю вас з святом.
Під час проведення першого етапу реконструкції пологового відділення було зроблено багато роботи. Утеплено та приведено в належний стан стіни приміщення, здійснено капітальний ремонт даху будівлі, замінено всі вікна та вхідні двері, а також комунікації, електромережі, водопостачання та каналізації. Крім цього, виконані фасадні роботи та облаштовані прилеглі території.
Почали з пологового відділення. Я вважаю, що це вірно, тому що з цього починається, починається життя. Так що, дай Бог, будемо надіятися, що ми доберемося і до внутрішньої частини, зробимо достойно, як потрібно. Дасть Бог, що на цьому відділенні ми не остановимося, потихеньку будемо йти далі, далі, далі. І з нашого Як би сказати, лікарні, ми можемо зробити той центр, що може дійсно надавати людям допомогу, життя, продовження роду і все інше.
Реконструкцію та реорганізацію пологового відділення планується зробити у три етапи. Перше вже виконано, решту передбачено провести у наступні два роки.
Сьогодні ми рапортуємо обласному керівництву, обласному управлінню охорони здоров'я, що ті зобов'язання, які ми брали на себе шостого січня цього року, ми з честю виконали. Я думаю, що зобов'язання ваші по проєкту вісімнадцять мільйонів ще далі, ви також дотримаєтесь через обласну раду, і ці кошти будуть надходити в наступному році, щоб ми дійсно могли привести цей наш прекрасний вже центр матері, хоча б снаружи, в належний рівень.
Якщо вже справа дійсно зрушилася з місця, то, я думаю, буде відкриття і другої, і третьої черги цього приміщення, і воно буде також, як і в Полтаві, обладнане сучасним обладнанням і буде <clears throat> надавати якісні послуги нашим громадянам. І по-друге, це те, що покращилось робочі місця нашим медичним працівникам.
З нагоди завершення першого етапу реконструкції за такий короткий час на адресу всіх причетних до цієї справи лунали слова вдячності.
Я вдячний всім тим, хто розпочинав цю роботу, і мова йшла про покращення якості надання медичної допомоги в першу чергу нашим, нашому населенню, нашим людям. По-друге, низько склоняю голову перед губернатором нашим, перед Олександром Васильовичем Удовиченко, що він все-таки зрозумів це наше питання. Я дуже вдячний районній раді, районній державній адміністрації за цю всю роботу, яка проведена по реконструкції пологового будинку. Я хотів би подякувати будівельникам, Володимир Вікторович, вашій організації за те, що у вас прекрасні спеціалісти. Я бачу, хлопці стоять. Хлопці, велике вам спасибі за якість роботи, за підхід до роботи, за те, що ви робили швидко, акуратно і фактично, ну, наші всі ті зауваження ви виконували і працювали на совість нормально. Ну і дякую всім медичним працівникам. Тут більшість із вас приймали участь також, якусь, якусь свою участь вкладали у тому, щоб воно робилося. Нам дійсно цього всього хотілося, і ми бачимо результат.
Пирятинський лісгосп надав молоді деревця для облаштування прилеглої території. Представники влади посадили по ялинці на знак продовження благородної справи та росту пирятинського населення в стінах оновленого пологового будинку. двадцять п'ятого жовтня в Пирятині відбулася не одна знакова подія. Цього дня в місті відкрили сучасний атлетичний центр.
Освіта Пирятинщини працює над створенням нової школи. Її мета – максимально розкрити можливості кожної дитини та усіляко їх розвивати. Для того, щоб реалізувати цю ідею, необхідна база, тому відділ освіти і влада роблять усе, щоб втілити в життя програму «Нова школа».
Слідуючий рік ми також передбачили в обласному бюджеті великі, значні кошти для того, щоб розвивалася освітянська галузь. А загалом в області діє програма підтримки освітянської галузі на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Я думаю, що це та програма, вона повинна стати основною у нас в області, і такі ж програми є в державі. Бо хто турбується за освіту, за юне покоління, той дбає про майбутнє.
Ідея відкрити атлетичний центр виникла давно, проте реалізувати її вдалося лише сьогодні.
Дякуючи тому, що уряд уже два роки підряд, цей нинішній уряд, передбачив у бюджетах спеціальний рядок кошти на заходи з позашкільної роботи з дітьми. І ми маємо можливість направити частину коштів безпосередньо позашкільним навчальним закладам. І, і пирятинці знають, що розвивається і БДЮТ тепер у нас, і станція юних техніків. От, і частину коштів ми акумулювали, щоб створити спортивну базу.
Атлетичний центр створений на базі Пирятинського ліцею, проте буде підпорядкований дитячо-юнацькій спортивній школі.
Чому в ліцеї? Тому що в ліцеї є приміщення. Під всім закладом є прекрасні підвали достатньої висоти. Вони просто зараз захаращені, стоять просто будівельним сміттям, нікому туди немає діла, немає коштів. Тут можна було б хто зна що зробити. І тири, і зали тенісні, і більярдні, і можна й бігати навіть було б. Його треба поступово освоювати.
Урочисто відкривали атлетичний зал у присутності вчителів та учнів. На свято завітали люди, які допомагали реалізовувати проект: заступник голови облдержадміністрації Олександр Коваль, голова райдержадміністрації Микола Купріян та голова районної ради Олексій Нечипоренко. Їм і надали право перерізати червону стрічку та першими оглянути атлетичний центр.
Да, прекрасний зал, який зроблений силами і своїми, і спонсорськими, і загалом при організації влади. Це так і повинно бути, бо влада повинна бути імпульсом тим, який додає. Але те, що зроблено, це конкретно, воно є, воно для дітей, для спортивних змагань, для спортивних зрушень, для здоров'я в кінці кінців.
Далі зал оглянули діти та вчителі. Всі були в захваті від побаченого і одразу кинулися випробовувати тренажери.
Бо тут дуже багато тренажерів і тут можна займатися спортом.
Займатися оцим, як його, спортом, щоб оцим стати Сильним.
Займатися в тренажерному залі зможуть не лише діти, а й дорослі.
Сюди будуть, я знаю, ходити, звичайно ж, ліцей, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи. Сюди будуть, ми зробимо графік, діти четвертої школи їм близько, можливо, і шостої, там у них є свій невеличкий зал такий. От. І я знаю, що сюди будуть ходити педагоги з місця своє здоров'я. Ми запровадимо абонемент, по якому може кожен дорослий, внісши певну суму грошей, викупивши такий абонемент на місяць, на півроку там чи як, приходить сюди і е, працювати над собою.
Заняття для дітей в залі будуть проводитися не лише після уроків. Атлетичний центр використовуватиметься і в навчальному процесі.
Зараз програма побудована таким чином, що вчитель фізичної культури має можливість варіювати, там, які види спорту обирати більше. Тепер, звичайно, що упору буде не, не, не тільки на легку атлетику, що у нас більше було, не тільки на, гімна, на гімнастику, як таку в залі, а на атлетичні види. І, звичайно, уроки фізкультури будуть проходити і тут.
Щойно відкритий центр обладнаний сучасними тренажерами. Також створено комфортні умови для заняття спортом.
Тут є місце, і де можна штангу піднімати, гирі, тренажери на будь-які групи м'язів. Тут є місце, де можна просто посидіти на дивані, попити чаю, пограти в теніс. Тут зробили ми прекрасні туалетні кімнати, душові, гаряча вода є. Приходьте, працюйте над собою і допомагайте освіті.
І за обладнанням, і за людьми, які будуть займатися в залі, слідкуватиме спеціально підготовлений фахівець. Доки в Пирятині готувалися до відкриття атлетичного центру, учні першої школи займалися спортом на подвір'ї навчального закладу. Своє заняття вони називають стріт-воркаут. Ось так старшокласники першої школи прагнуть навчитися робити різні викрутаси на турніках. Власне відео з інтернету і спонукало хлопців займатися стріт-воркаутом.
Він популярний, ну і так мені самому. Воно для тіла хорошо і ну, руки, ну, качаєш руки.
Почали всі займатися, я ж теж захотілося мені, щоб на турніках різні види робити.
Хоча хлопці займаються цим видом спорту всього кілька місяців, проте вже навчилися виробляти деякі трюки.
Найважче його тут робити, це що я робив луну. Луну і сонечко, це саме найважче.
Склепка стойку.
Учимося різним трюкам на турніках. Ну, получається потихеньку.
Як говорять юнаки, виконання цих вправ потребує неабиякої сили та концентрації, адже не все так просто, як здається, та й отримати травму також можна.
Все важко.
Легкого нема тут.
Витривалість, е, думати потрібно, ну і техніка.
Кому де це, кому ні, по-разному.
З інтернету подивимось відео, самі робимо. Коли, коли як виходить, коли ні. Якщо не виходить, не робимо, закидаємо, нов- дивимось нові трюки і, по- і пробуємо ново, нові трюки робити.
Проте хлопці кажуть, що все це варто терпіти заради результату.
Сила, уміння, е, дівчатам подобається також.
Ловка фізична підготовка буде. Красиве тіло. Дівчатам нравиться.
Щодня хлопці наполегливо тренуються на перервах та після уроків, виконують свої вправи на території школи на турніках.
Вони вже роздовбані. Можна впасти непогано. Звісно, б хотілося, гімнастичний особливо.
Сподіваємося, що поряд із новим парканом у школі все ж таки колись з'являться і нові турніки. двадцять восьмого жовтня Україна відзначає шістдесят восьму річницю визволення. З цієї нагоди у п'ятницю відбулися урочистості у районному будинку культури. Пирятинська громада аплодувала героїзму ветеранів Великої Вітчизняної війни, які і нині є активними учасниками розвитку Пирятинського краю.
Хто, як не учасники хору «Ветеран», найкраще знайомі з подіями Великої Вітчизняної війни. Тож саме їх виступ і відкрив урочисту програму до шістдесят восьмої річниці визволення України. З пісні в пісню звучали слова, які допомагали учасникам бойових дій Великої Вітчизняної долати будь-які перешкоди, вселяти бойовий дух і волю до перемоги. Загиблих пом'янули хвилиною мовчання. Слова щирої вдячності визволителям звучали з уст голови районної державної адміністрації Миколи Купріяна, голови районної ради Олексія Нечипоренка, заступника міського голови Ігоря Шекеринця, голови ради ветеранів Богдана Дубецького. Відзначили з нагоди шістдесят восьмої річниці ветеранів і учасників бойових дій грамотами й подарунками. Подякували за визволення, відбудову, активну життєву позицію і виховання підростаючого покоління. Грамотами нагороджені Анатолій Пилипенко, Олексій Щека, Галина Шепелявцева, Іван Лебідь. Для всіх ветеранів-визволителів звучали пісні та повоєнні мелодії у виконанні хору «Ветеран» і учасників художньої самодіяльності районного будинку культури.
У фоє районного будинку культури була облаштована виставка, присвячена шістдесят восьмій річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників. Готували виставку працівники Центральної районної бібліотеки та комунального підприємства Пирятинський районний краєзнавчий музей. Обирали матеріали військової тематики. Приміром, музей виставив речі, якими користувалися солдати та офіцери в боях, головні убори, посуд, польові сумки та деяке військове спорядження.
Бібліотека підібрала газети, вирізки, фото та книги, що стосувалися періоду Великої Вітчизняної війни. Звернули увагу на матеріали, які розповідають про участь пирятинців у боях та їхній внесок у здобуття великої перемоги. У четвер, двадцять п'ятого жовтня, у районному будинку культури проходило свято з нагоди чотирнадцятиріччя заснування клубу «Мрія». На свято завітали гості із Прилук, Срібного, Хоролу та Лубен. Присутніх привітали керуюча справами виконавчого комітету міської ради Лариса Кочур та завідувач відділенням соціальних послуг територіального центру Наталія Панікар, директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Юлія Кабушка і телефоном голова Полтавського обласного осередку Союзу організацій інвалідів Сергій Чумак. Валентина Димова провела для присутніх ігри та конкурси. «Мрія» висловлює подяку міській та районній радам, районному будинку культури, територіальному центру і спонсорам за допомогу. Припинити відлік часу і повернутися на сорок років у минуле. Не кожній людині таке до снаги. А вихованцям танцювального гуртка колишнього будинку піонерів вдалося зустрітись із своїм дитинством.
тисяча дев'ятсот сімдесятого року, коли наказом районного відділу освіти був призначений керівник і в будинку піонерів створений танцювальний гурток, їм було по десять-одинадцять років. Крізь простір і час вони поспішали на зустріч з дитинством з Москви і Санкт-Петербурга, Києва і Дніпропетровська, з Пирятина. Радісні і схвильовані вдивлялися у старі фотографії, впізнавали на них себе і своїх друзів, поринали у спогади.
Мы с огромной радостью э, после школы, забросив портфели, а кто-то и с портфелями вместе, неслись сюда в Дом пионеров для того, чтобы э, прибыть на репетицию. Никто не опаздывал. Для всех это было, ну, наверное, лучшими днями э, нашей жизни и лучшими часами нашего детства.
У нас вдома було навіть покарання, як там погану оцінку отримав, мати каже, так, на танцювальний не пущу. Серйозно? <laughs> Без ніякого.
Ну, это все, конечно, очень волнительно. Я лично никого не узнаю, только сейчас вот все воспоминания приходят.
Настолько э, нам буквально с первой же репетиции, да, удалось э, выработать общий единый стиль. И поэтому все годы, которые мы были в танцевальном кружке, благодаря нашей Татьяне Григорьевне, да, мы никогда не расставались, принимали участие во всех концертах, выступали на всех соревнованиях в Полтаве, да, вот, и как-то еще дальше поддерживали отношения. Большое спасибо Татьяне.
Усі як один дякували керівникові Тетяні Тимошенко. Для них і вона, і її чоловік Андрій були справжніми кумирами і як фахівці, і як закохані молоді люди.
Мне было очень интересно. Тем более с таким руководителем, как Татьяна Григорьевна. Она была молодая, красивая, энергичная. И мы с такими горящими глазами смотрели на эти движения, на эти па, особенно дробушки, ты помнишь, там?
Мне было двадцать один год.
А им было по десять, по одиннадцать, по двенадцать лет. Дисциплинированные, целеустремленные, послушные, выполняли все, что я говорила. И я вот чувствовала, что между нами, ну, вот, было взаимопонимание.
Будинок дитячої та юнацької творчості влаштував для колишніх випускників свято, організував зустріч поколінь. Танцювальний колектив «Стенет» презентував свої здобутки. Випускники залишили свої автографи на згадку про цю подію і передали юним танцюристам свічку – символ єдності різних поколінь вихованців БДЮТу.
двадцять шостого жовтня, в день шанування Іверської ікони Божої Матері, відзначив триріччя від дня свого заснування монастир святителя Іоанна Шанхайського у селі Калинів міст. На свято запросили гостей, які бажали обителі подальшої розбудови, а її настоятелю ігумену Серапіону здоров'я і сили продовжувати подвижницьку справу.
Влітку дві тисячі дев'ятого у Калиновому мості з'явилися ченці, які шукали місце для нового монастиря. Промислом Божим знайшли його біля лісу на узгір'ї, де колись був панський маєток. Це трапилось другого липня в день пам'яті святителя Іоанна, на честь якого планувалося будівництво чернечої обителі. Перша братія, їх було тільки троє на чолі з ігуменом Серапіоном, прибула сюди двадцять шостого жовтня того ж року в день пам'яті Іверської ікони Божої Матері. Відтоді він вважається днем народження монастиря.
С Божьей помощью, с покровительством Царицы Небесной, Иверской иконы Божией Матери, нашего небесного заступника, святителя Иоанна, Шанхайского и Сан-Францисского чудотворца, мы созидаем здесь обитель.
Не просто будувати обитель на голому місці, долати нерозуміння й супротив місцевих жителів, влади та ще й внутрішні сумніви. Перший рік був найтяжчим, зараз також нелегко, але віра і впевненість допомагають ігумену Серапіону та його сподвижникам долати труднощі. І хоча святкову літургію й молебен на честь Іверської ікони Божої Матері сьогодні служили в маленькому будиночку, переобладнаному під церкву, ігумен мріє про той час, коли на місці хреста, встановленого минулого року, засяє золотими банями величний храм.
Будем молиться, чтобы Господь благословлял нас на все труды, которые мы здесь совершаем. Чтобы Матерь Божия была нашей покровительницей, нашей заступницей. Чтобы святитель Иоанн, Шанхайский, Сан-Францисский чудотворец, скорый услышатель, скорый в бедах помощник, был здесь игуменом, благословлял здесь нас на все наши добрые дела и начинания, молился перед Господом за нас И в скором времени засиял здесь золотыми куполами первый храм в честь Иверской иконы Божией Матери, а второй храм, второй собор был в честь святителя Иоанна Шанхайского и Сан-Францисского чудотворца. Если Господь благословит, чтоб был не один, не два, а может быть три, четыре и больше храмов. И самое главное, чтоб души человеческие здесь находили утешение.
Цього дня ігумен Серапіон і громада приймали привітання від священнослужителів, які прибули із Києва, Лубен і навколишніх сіл, та міського голови міста Пирятина.
Нехай Господь Бог вам допомагає і благословляє, і щоб на цьому місці, прекрасному місці, щоб тут була свята обитель. Спасибо.
Для нашої Пирятинської громади, для сіл навколишніх Пирятинської міської ради, сусідніх сільських рад, відкриття, створення цього монастиря – блага справа. Хочемо подякувати, перш за все, отцю Серапіону за те, що він робить у цій дуже богоугодній справі для Бога і для всіх нас. Добра вам, щастя і Божої благодаті для всіх.
Завершилося святкування третьої річниці заснування монастиря спільною трапезою.
До третьої річниці заснування монастиря святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського чудотворця ігумен Серапіон і Т Р К Пирятин реалізували спільний проект. Сьогодні, після другого випуску новин, дивіться на нашому телеканалі програму «В гостях у ігумена Серапіона». Районна спартакіада до призовної молоді, присвячена річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників, зібрала на стадіоні «Ювілейний» команди навчальних закладів району, які демонстрували свою підготовку із бігу на сто і тисячу метрів, метанні гранати, підтягуванні на перекладині, стрільбі із пневматичної гвинтівки. За підсумками змагань найбільшу кількість очок набрала команда Європейського університету. На другому місці допризовники Сасинівської школи, третіми були ліцеїсти. В особистому заліку трійку призерів склали Артем Кляма, Антон Шевченко та Олександр Карпутьєв. Переможці та призери змагань отримали пам'ятні призи, медалі і грамоти відділу з питань фізичної культури і спорту районної державної адміністрації. На цьому в мене все. Маєте новини, телефонуйте за номером два нуль сім шістдесят чотири. Я ж закликаю всіх пирятинців не бути байдужими і піти завтра на виборчі дільниці і зробити свій вибір. Т Р К Пирятин слідкуватиме за ходом голосування в нашому районі, і вже о двадцять першій годині у підсумках тижня ви зможете побачити попередні результати виборів. Я ж бажаю вам всього найкращого, на все добре і до зустрічі!